Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги принтер етикеток. Це універсальне рішення для термодруку, яке підходить для використання вдома, офісі та в школі. Чудово підійде для студентів та школярів, тому що легкий у використанні та дуже зручний. Даний принтер здатний друкувати 15-мм наклейки з термоетикетками, забезпечуючи чіткі результати. Виготовлений з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно. Представлений в різних кольорах, тож ви зможете обрати той, який найбільше вам до вподоби.